Нешановні Міністерство оборони України та Сили територіальної оборони, а точніше двісті сорок перша та сто восьма бригади Т Р О. Коли я дізнався, що ви опрокинули на виплату бійців там однієї роти законні заробітні плати, і воїни як жебракам доводиться ходити випрашувати їх, а ви їх не видаєте, сприйняв цю новину так більш-менш. Коли я дізнався, що ви опрокинули, ви, виявляється, більше вісімсот людей, більше, ніж на сто тридцять два мільйони, теж так собі сприйняв цю новину. Але я коли дізнався, що навіть сім'ї вже загиблих воїнів два роки ходять і вимолюють, випрашують на колінах у вас законні виплати за своїх загиблих батьків та чоловіків, ви мене дуже сильно розізлили. Тому у вас є короткий термін, блядота, щоб ви зі мною зв'язалися і якомога швидше вирішили це питання, щоб більше сім'ї загиблих та воїни ва- до вас не ходили і не виписували оці бумажки по десять разів, котрі ви постійно кажете, то загубилися, то ми вам нічого не винні. Це буде такий гучний скандал, віддам всі матеріали журналістам, і не тільки в Україні, і всі будуть знати, яке керівництво у нас в Збройних силах України, що тупо кидає на виплати своїх воїнів, котрі добровільно пішли, не добровільно, а самовільно пішли захищати Україну. Чекаю на зв'язок. Ваш мій номер у вас є, так що по WhatsApp зв'язуйтесь і якомога швидше вирішуйте це питання, щоб більше сім'ї загиблих святих воїнів України, щоб оці жіночки та матері не ходили перед вами на колінах і не випрашували ці заробітні плати. Інакше я об'єднаю оці всіх вісімсот людей, і ми усі зробимо такий загальний іск проти держава Україна. Блядота у пікселі.